Шановні присутні.
Доброго ранку.
Сьогодні у нас тридцяте липня, і ми розпочинаємо засідання ен ка е ка у форматі відкритих слухань.
Доброго ранку.
І перед тим, як ми почнемо, прошу пані секретаря повідомити, чи є у нас кворум.
Вітання, пані та панове. Сьогодні у нас присутні четверо із п'яти членів ен ка е ка. Кворум є.
Дякую. Тоді, будь ласка, озвучте порядок денний на сьогодні.
Порядок денний для розгляду пропонується наступний. Перший розділ про надання адміністративних послуг. Перше питання про розгляд заяви товариства ве ка еф «Радіосервіс Лімітед» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. Друге питання про розгляд заяви підприємця Білянського про припинення дії ліцензії. Ці два питання доповідає пані Чернявська. Третє питання про виключення з реєстру постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг. Доповідає пані Півень. Другий розділ про розгляд проєктів законів України та інших нормативно-правових актів. Тут пропозиції відсутні. Третій розділ «Різне». Перше питання про внесення змін у додаток два до рішення ен ка е ка від одинадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер сімсот п'ятдесят чотири. Друге питання про розгляд рішень Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення від сімнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року номери з п'ятнадцять п'ятнадцять по п'ятнадцять двадцять два. Ці два питання доповідає пан Бакіров. Третє питання про проведення консультацій з учасниками ринку, іншими зацікавленими сторонами щодо визначення територій такими, на яких має бути здійснено забезпечення доступу до мереж мобільного та фіксованого широкосмугового доступу та послуг голосових електронних комунікацій у фіксованому місці. Питання доповідає пан Дідус. Четверте питання про утворення робочої групи з питань провадження та забезпечення функціонування Roam Like at Home ер ел ейч в Україні. Питання доповідає пан Олійник. П'яте питання про розподіл обов'язків між членами Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку. Доповідає пані Костецька. Шосте питання про затвердження потреби у фонді захисних споруд цивільного захисту апарату ен ка е ка та де пе у де це ер. Доповідає пан Діденко.
Дякую, Ольга Іванівна. Шановні колеги, ви почули пропонований порядок денний на сьогодні, тому чи будуть у когось пропозиції або питання до запропонованого порядку денного? Якщо ні, тоді я пропоную його затвердити з тим, щоб ми могли почати розгляд питань. Хто за озвучений порядок денний, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Тоді запрошую першого доповідача. Ірина Юрівна, будь ласка, вам слово.
Дякую, шановна пані голова, шановні члени комісії. Дозвольте представити вашій увазі е, проект рішення про розгляд заяви ТОВ В К Ф «Радіосервіс Лімітед» щодо вик- видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. Пропонується видати товариству з обмеженою відповідальністю виробнича комерційна фірма «Радіосервіс Лімітед» ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіозв'язку у багатоканальних розподільчих системах, для передавання та ретрансляції телевізійного зображення, передавання звуку цифрової інформації, згідно з додатком е, до даного рішення. Е, Смуга радіочастот п'ять двісті п'ятдесят п'ять триста тридцять мегагерц, регіон користування Івано-Франківська область, для організації надання електронних комунікаційних послуг пропонований строк дії ліцензії п'ятнадцять років. Прошу підтримати даний проект.
Дякую. Чи будуть у когось питання? Якщо ні, тоді запрошую до голосування. Будь ласка, хто за, підніміть руку.
Одностайно.
Дякую. Наступна Ірина Юрівна.
Пропонується розглянути заяву ФОП Білянського про припинення дії ліцензії. Припинити дію ліцензії на користування радіочастотним спектром, що була видана фізичній особі-підприємцю Білянському Юрію Анатолійовичу для радіозв'язку багат- номер п'ятсот три від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року для радіозв'язку в багатоканальних розподільчих системах для передавання та ретрансляції телевізійного зображення, передавання звуку цифрової інформації на території Луганської області за відповідною заявою ліцензіата. Пропонується підтримати.
Дякую. Чи будуть питання? Якщо ні, тоді запрошую до голосування. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Наступне Богдан Юрійовна.
Шановна голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується рішення про виключення з реєстру постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг чотирьох фізичних осіб-підприємців на підставі того, що вони припинили свою діяльність, про що свідчать дані з Єдиного державного реєстру фізичних осіб-підприємців. Мова йде про фізичну особу-підприємця Овчаренка Володимира Юрійовича, Запеку Руслана Юрійовича, Баклицького Олександра Валерійовича і Коркішка Владислава Олександровича.
Дякую. Не буде запитань? Якщо ні, тоді запрошую до голосування. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Наступний Євгеній Олексійович.
Дякую. Шановна пані голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд виноситься проект рішення щодо внесення змін у додаток два до рішення ен ка е ка від одинадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер сімсот п'ятдесят чотири.
Враховуючи постанову Верховної Ради України від сімнадцятого липня цього року про формування складу Кабінету міністрів, параграфа сорок регламенту ен ка е Кабінету міністрів та відповідно до регламенту комісії є необхідність внесення змін у додаток два до рішення ен ка е ка про планування діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на двадцять п'ятий рік, виклавши його у новій редакції, що додається. Прошу підтримати запропонований проєкт. Доповідь завершена.
Дякую. Чи будуть запитання? Якщо ні, тоді пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руку.
Одностайно.
Дякую. Наступний Євгеній Олексійович.
Шановна пані голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проєкт рішення щодо розгляду рішень Національної ради з питань телебачення і радіомовлення від сімнадцятого липня цього року за номером п'ятнадцять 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 двадцять два. Відповідно до пункту двадцять вісім прим п'ять частини четвертої статті четвертої та статті чотирнадцятої Закону України про ен ка е ка, враховуючи частину вісімнадцяту статті сто шістнадцять Закону України про медіа, розглянувши відповідні рішення Національної ради, пропонується повідомити постачальників електронних комунікаційних послуг про обов'язок щодо обмеження або відновлення доступу до веб-сайтів, визначених у відповідних рішеннях, що, що надійшли до комісії і додаються до проєкту рішення. Прошу підтримати.
Дякую, Євгеній Олексійович. Колеги, може, будуть у когось запитання? Якщо ні, тоді прошу проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Наступний Анатолій Сергійович.
Шановні голово, шановні члени Національної комісії, на розгляд виноситься проект рішення про проведення консультацій з учасниками ринку, іншими зацікавленими сторонами щодо визначення територій, такими, на яких має бути здійснено забезпечення доступу до мереж мобільного та фіксованого широкосмугового доступу та послуг голосових електронних комунікацій у фіксованому місці. Акт розроблено відповідно до частини четвертої статті двадцять першої, частини другої та сьомої статті двадцять другої Закону України про електронні комунікації, методики проведення та оновлення географічних оглядів, затвердженої постановою ен ка е ка від двадцять другого одинадцятого двадцять третього року чотириста тридцять сім, рішень Національної комісії від дванадцятого лютого цього року номер вісімдесят два, вісімдесят три, вісімдесят чотири, наказу Міністерства розвитку громад та території України від двадцять восьмого лютого цього року номер триста сімдесят шість про затвердження переліку територій, на яких ведуться велися бойові дії або тимчасово окупованих Російською Федерацією, зареєстровано в Мін'юсті одинадцятого березня цього року, пропонується оприлюднити Переліки населених пунктів, де відсутній доступ до мереж фіксованого широкосмугового доступу, додаток один, мереж мобільного широкосмугового доступу, додаток два, послуг голосових електронних комунікацій у фіксованому місці, додаток три. Управлінню економічного регулювання забезпечити проведення консультацій з постачальниками електронних комунікаційних мереж та послуг, кінцевими користувачами, у тому числі споживачами з інвалідністю, виробниками та постачальниками електронних комунікаційних засобів, іншими зацікавленими сторонами до тридцятого серпня цього року. Прошу підтримати.
Дякую, Анатолій Сергійович. Колеги, чи будуть запитання? Якщо ні, тоді запрошую до голосування. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Наступне, Леонід Миколайович.
Шановна пані голово та шановні члени комісії, відповідно до частини третьої статті другої пункту третього частини другої та пункту п'ятого частини п'ятої статті четвертої Закону України про ен ка е ка, враховуючи закони України від двадцять другого травня двадцять четвертого року номер тридцять сім двадцять сім про внесення змін до деяких законів України про щодо імплементації норм законодавства Європейського Союзу з питань роумінгу та від п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року сорок три сорок п'ять про внесення змін до деяких законів України щодо імплементації норм законодавства Європейського Союзу з питань електронних комунікацій з метою впровадження Roam Like at Home в Україні і тим самим забезпечення належного функціонування послуг в спільній роумінговій зоні України та Європейського Союзу пропонується: перше. Утворити робочу групу з питань впровадження та забезпечення функціонування Roam Like at Home в Україні та затвердити її склад, що додається. Друге. Затвердити положення про робочу групу з питань впровадження та забезпечення функціонування ер ел ейч в Україні, що додається. Третє. Визнати такими, що втратили чинність рішення Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронної комунікації, радіочастотного спектру та надання послуг послуг поштового зв'язку від першого другого дві тисячі двадцять третього року номер сорок два про утворення робочої групи з питань приєднання України до політики Є С Р Л H і від двадцять першого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого номер шістдесят сім про внесення змін до складу робочої групи з питань приєднання України до політики Є С Р Л H. Прошу підтримати.
Дякую, Леонід Миколайович. Чи будуть запитання по цьому? Якщо ні, тоді прошу проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Наступне Вікторія Вілівна.
Шановна пані голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд виноситься проект рішення про розподіл обов'язків між членами Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку. Відповідно до частини третьої статті першої, статті четвертої, частини третьої статті десятої Закону України про ен ка е ка, Регламенту ен ка е ка пропонується: перше. Схвалити проект розпорядження голови ен ка е ка про розподіл обов'язків між членами Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, що додається. Затвердити взаємодії з членів ен ка е ка е, е, в період їх тимчасової відсутності, що додається. Рекомендувати голові ен ка е ка на підставі цього рішення підписати розпорядження голови ен ка е ка, схвалене цим рішенням. В розподілі обов'язків пропонується врахувати зміни в законодавстві щодо повноважень ен ка е ка, зокрема, відповідно до Закону України про внесення змін до деяких законів України щодо імплементації норм законодавства Європейського Союзу з питань роумінгу, Закону України про внесення змін до деяких законів України щодо імплементації норм законодавства Європейського Союзу з питань електронних комунікацій, Закону України про внесення змін до деяких законів України щодо покращення управління у сфері електронних комунікацій, Закону України про медіа, Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України у зв'язку з прийняттям Закону України про адміністративну процедуру, Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України з метою боротьби з ігровою залежністю, лудоманією та вдосконалення державного регулювання діяльності щодо організації та проведення азартних ігор та лотерей. Прошу вашого рішення.
Дякую, Вікторія Вілівна. Колеги, чи будуть якісь коментарі або питання? Якщо немає, тому прошу проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. І наступне питання, пан Діденко.
Шановна пані голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення щодо затвердження потреби Фонду захисних споруд цивільного захисту апарату ен ка е ка та Д П У Д Ц Р. На виконання вимог Державної служби України з надзвичайних ситуацій відповідно до пункту третього статті тридцять другої Кодексу цивільного захисту України, методичних рекомендацій щодо визначення потреби у Фонді захисних споруд цивільного захисту, затверджених наказом Д С Н С від вісімнадцятого нуль третього двадцять п'ятого номер триста вісімнадцять, листа державного підприємства У Д Ц Р від двадцятого нуль п'ятого та погодженою встановленим порядком потреби з Державної служби України з ві-, з надзвичайних ситуацій від двадцять третього нуль шостого двадцять п'ятого пропонується проект рішення щодо затвердження потреби у Фонді захисних споруд цивільного захисту апарату ен ка е ка та У Д Ц Р. Зведена потреба у Фонді захисних споруд цивільного захисту апарату ен ка е ка та У Д Ц Р становить двадцять три захисні споруди з групою захисту П один та укриттям однієї тисячі сто вісімдесят чотири працівника. Затвердження потреби у Фонді захисних споруд цивільного захисту для апарату ен ка е ка та У Д Ц Р є необхідним для виконання вимог законодавства України, забезпечення безпеки персоналу при виникненні надзвичайних ситуацій у мирний час та в особливий період, підтримки безперервності критичних функцій у сфері електронних комунікацій і радіочастотного спектра. Прошу підтримати.
Дякую. Колеги, чи будуть запитання? Якщо ні, тоді запрошую до голосування. Будь ласка, хто за, підніміть руку.
Одностайно.
Дякую. І це було останнє питання на сьогодні. Я всім дякую за представлені рішення, участь в їх прийнятті, а також за участь у засіданні. Всім дякую, бережіть себе і працюємо на благо України.